Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю цибулі. Так, багато хто із нас ще будуть досаджувати цибулю, сіянку для того, щоб отримати гарний врожай цибулі. І це у нас травень двадцять п'ятого року, час київський, ще можна отримати. Ми використовували, маємо досвід, тому давайте розглянемо агрогороскоп посадки цибулі сіянки на травень двадцять п'ятого року, час київський. Перший такий гарний період, спадаючий місяць, це Козоріг якраз, шістнадцяте та сімнадцяте травня, всі двадцять чотири години. Багато раз ми використовували знак Овен в травні місяці, спадаючий місяць, дуже гарний період, і можна буде висаджувати цибулю двадцять другого травня після дев'ятнадцятої години вечора до кінця доби, двадцять третього травня всі двадцять чотири години, двадцять четвертого травня з нуля годин і до тринадцятої години дня. В зв'язку з тим, що геката починається двадцять п'ятого травня о п'ятій годині дві хвилини ночі, що таке геката, чорний місяць, це коли вже помер місячний цикл. Тут навіть не нуль енергії, а вона мінусується, тому ми можемо використати ось тільки ці періоди двадцять четвертого травня з двадцятої години вечора до кінця доби та двадцять п'ятого травня з нуля годин і тільки до п'ятої години ранку. Ось він весь гороскоп посадки цибулі сіянки на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Бажаємо вам гарної погоди, гарного врожаю цибулі і вам всім здоров'я. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.